З початку року до виконкому Довгинцівської райради надійшло 37 звернень громадян з питання розгортання стихійної торгівлі на території району. Несанкціоновані місця продажу викликають невдоволення як з боку мешканців, так і добросовісних суб'єктів господарювання. На захисті інтересів і тих, і інших стоїть прийняте у липні виконкомом міськради рішення про впорядкування роботи об'єктів сезонної торгівлі та захист прав споживачів.
Всі об'єкти, які стихійно розміщуються, я маю на увазі сезонні об'єкти. Таких об'єктів у нас організаторів так званих 12 осіб, які розміщують на території району 15 осередків. По-друге, ми, враховуючи на сьогоднішній день діючі нормативно-правові акти в сфері земельного законодавства, в сфері благоустрою, ми визначили місця, де можливо розгортати об'єкти сезонної торгівлі. Таких місць на сьогоднішній день у нас 14.
Так, організаторам стихійної торгівлі було рекомендовано здійснити передислокацію на місця біля стаціонарних об'єктів бізнесу.
Таких суб'єктів ми розглядаємо як порушників діючого законодавства в сфері благоустрою і складаємо на таких суб'єктів протоколи про адміністративні правопорушення статті 152, це порушення правил благоустрою. На сьогоднішній день у нас таких протоколів складено вже 25, саме на організаторів стихійної торгівлі.
Сьогоднішня нарада, упевнені її організатори, посприяє приведенню до вимог чинного законодавства сезонної торгівлі в районі.